До двадцять восьмого лютого двадцять другого року ось ця е, зруйнована будівля, це був наш склад.
Кирило та Марія Балашови оглядають руїни складу, які роками винаймали для зберігання свого товару.
Нет, по тому зданию в прокуратуру написано заявление. Мав бути такий самий гарний сезон з нашого погляду. Ми все приготували, все спакували. У нас було двісті квадратів, двісті квадратних метрів, це було суцільно забито товарів.
З дві тисячі чотирнадцятого року Марія разом з подругою Вікторією за підтримки чоловіка розпочали власний бізнес – пошиття одягу для немовлят. Перші лекала створювали власноруч на кухні.
Отак разом ми почали. Це було дуже важкувато, тому що були діти. Ми в перервах годували груддю ще тоді дітей, ми там пробували стояти на виставках. Так виглядала перша продукція, з якої...
З роками жінки розширили асортимент та почали продавати одяг для дітей віком від нуля до шести років. Згодом знайшли склад для зберігання товару та винайняли професійних швачок. Але під час обстрілу Харкова на початку повномасштабного вторгнення росіян склад, де зберігався практично весь пошитий товар, майже вщент згорів.
Коли ти в один день розумієш, що в тебе ну, було все, і ти буквально за тиждень стаєш ні, ну, ніким, і оце, оце все усвідомити, що ти полюєш на їжу, що в тебе більше нема роботи.
Під час обстрілу згоріло понад сімдесят відсотків товарів, каже Кирило Балашов. Про нещастя родина дізналась з соцмереж.
В Телеграмі бачимо, що наша адреса і дим. Я кажу, та ні, це прохідна палає, це, це не склад, це не ми, це не ми.
Балашови оцінили свої збитки у понад три мільйони доларів. Але найбільше жалкують не за грошима.
Я зараз в тому часі трохи, коли такий жаль. Жаль, е, жалієш не, не гроші, а жалієш свій час, свої зусилля. Та ми то робили це з душою перший раз і робили з такими емоціями, душу вкладали.
Найбільше Балашови переживали, як повідомити сумну звістку співвласниці Вікторії Рябовол, яка на той час була вагітна другою дитиною.
Робити ось це, що пакую, пакую, і десь так за чотири кілометри, ну, три.
Мене б не пускали, я б приїхала перший раз десь через рок, а може навіть півтора. Мене казав, не, не їдь, бо це для тебе буде дуже важко.
На згарищі складу Балашови підібрали вцілілі товари та перенесли їх у інше приміщення, де було виробництво.
Да. Але не все згоріло тут. Від вибуху все розкидало, тут була вся територія засипана речами, тут не, не одні ми були. Але я знаходив тут речі наші, е, ковдри для дітей, якісь комбінезони, подушки. Ми це все збирали.
Утім, на тому випробовування для харківських підприємців не закінчились. У червні дві тисячі двадцять другого року під час чергового обстрілу Харкова снаряд попав у їхнє виробництво.
Люди працювати, почали виходити, працювати там.
Після пожежі вдалося врятувати не більше десяти відсотків товару, кажуть Балашови. Кирило показує дивом вцілілі дитячі черевички, які знайшов на згарищі.
Це з того часу ось така упаковка.
До того ж, окрім товару, внаслідок обстрілу згоріло обладнання та тканини, що зберігались там.
І ми приїжджаємо, і тут просто купа сировини нашої, яка вже не придатна до використання. І це наші гроші були, наші сили, наше життя. І ми лопатами, я два чи три дні з цього вікна викидав ось цю кімнату крок за кроком, збираючи лопатою свої гроші і викидаючи їх в вікно.
Сезонна продукція.
Утім, Марія та Вікторія вирішили дати бренду друге життя. Кажуть, відновились завдяки клієнтам, які підтримали їх.
Багато було людей, які просто писали: дайте, що у вас залишилось, щоб ми вам дали гроші. І було таких багато. Хто і через те, що в нас був попит, то ми почали відновлюватись, бо люди хотіли, вони кажуть, ну ви нам дуже подобаєтесь, ми вас віримо, дайте що-небудь і, і працюйте, будь ласка, працюйте.
Довелось деякий час працювати в мінус та шити із залишків тканини, кажуть жінки.
Асортимент у нас став дуже маленький, і те, що залишилось, багато чого ми вже не планували знову робити, але в нас залишилась тканина.
Зарплатня теж була не дуже достойна, вона взагалі була маленька. І ми дзвонили людям, питалися, чи готові ви працювати на таких умовах, і всі погодилися.
За чотири місяці вдалося відновити виробництво. Утім, тепер приміщення для нового складу жінки обирали відповідно до військових реалій, каже Марія. Тобто таке, куди менше долітає артилерія.
Так, ми вирахуємо цей район, щоб він був трошки віддалений з одного боку від Росії, з іншого боку від Росії. І це був один із критеріїв для переїзду, тому що вже багато ми втратили і не хочеться більше. Але ж ми розуміємо, що це лише умовно.
Попри розмови про ймовірні плани росіян захопити Харків, харківські підприємці продовжують працювати та розвивати виробництво.
Ми думаємо, як нам зиму провести, бо треба опалювати все це. І опалюємо ми електроенергію, а зараз дуже велике питання. І вдома можна щось зробити, але навіщо робити це вдома, якщо у багатьох людей цього не буде, масово люди поїдуть. Тому ось цього ми боїмося. І, ну, працюємо, поки працюється.
У Марії та Вікторії по двоє дітей. Своє виробництво жінки називають третьою дитиною і не збираються полишати. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харкова.